Хто бажає осягнути внутрішню молитву, той мусить часто, майже безперервно призивати ім'я Боже, тобто усно промовляти Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Деколи скорочено: Господи Ісусе Христе, помилуй мене, як вчить святий Григорій Синаїт. Він же додає, що скорочене призивання зручніше для початківців, але радить не часто міняти молитовні слова, аби легше було звикнути до призивання. До цього руху язика згодом прислухається ум, що поступово очищується від розсіяності і стає уважним на молитві. Коли ж ум увійде в серце, то зігріє його теплотою божественної любові, свідчать святі Отці. Тоді вже саме серце без примусу, вільно, з невимовною насолодою призиватиме ім'я Ісуса Христа і безперервно предстоятиме перед Богом, як сказано: «Я сплю, та серце моє не засинає». Про плоди від частого умового призивання імени Ісуса Христа чудово сказав святий Езихій: що більше дощ сходить на землю, то більше її пом'якшує. Так і земля нашого серця наповнюється радістю від частого призивання імени Ісуса Христа.